Всім привіт! Сьогодні відео для тих, хто вважає, що вимова не потрібна. І я хочу трохи перевернути ситуацію з англійської на українську і продемонструвати, як буде виглядати людина, яка вчить а, українську, претендує на високу посаду, хоче заробляти багато грошей, проте а, ігнорує вимову, граматику і так далі. Привіт! Мене звати Валерія, і а, я маю двадцять шість років. А я вже п'ять років е, живу в Україні, в Україні, і мені дуже подобається люди, бо люди цієї країни дуже гарні, а вони такі позитивні, і мені хочу працювати з такими людьми. А минулого року я ходити на курси українська, і мені дуже подобається ця мова, бо вона неймовірно милозвучна. А я сподіватися отримати цю роботу, бо я дуже хочу працювати з українцем, і мені ці люди дуже до вподоби.